Махаватар Бабаджі – великий мудрець цієї епохи, батько йоги, засновник усіх потоків духовної еволюції, що доступні сьогодні. Присутність істинного святого та великого йога дуже важко описати. Вони назавжди перебувають поза межами людського ума, але вони постійно обмежують себе, щоб кожен міг отримати благо від їхніх благословень і любові. Вони проводять своє життя, занурені у допомогу іншим, щоб і вони могли стати вільними та досягти стану безумовної любові, відчути єдність атми та параматми. Коли ми сьогодні святкуємо день явлення Бабаджі, важливо пам'ятати про цінність цього життя, яке ми отримали від Бога, цінувати кожен подих, що залишився нам у цьому світі, щоб досягти його лотосових стіп. Махаватар Бабаджі – це такий майстер, який віддав кожну мить свого життя служінню іншим, щоб піднести людство з його нижчої обумовленості, привести всіх до їхнього істинного стану повної свободи, повного миру, повного щастя та повної любові. Проведіть сьогодні час, занурившись у техніку атма-крії, даровані Махаватаром Бабаджі. Повторюйте божественне ім'я Шрі Вітхала Гірідхарі Парабрахмане Намаха. Дозвольте вашому уму заспокоїтися і зануртеся глибше в серце з кожним повторенням цієї мантри. Відчуйте єдність, що тече через кожну живу клітину вашого тіла і б'ється в кожному атомі Всесвіту. Це присутність Бога, присутність Махаватара Бабаджі, присутність істинного садгуру. Чим більше ви віддаєте себе своїй садхані, тим більше ваша садхана наповнюватиме вас цією люблячою свідомістю Бога. Бажаю всім благословенного дня Бабаджі. Бабаджі – це мовчазний гуру, великий спостерігач, що стоїть за всім у Всесвіті. І коли людина практикує крию, вона розкриває себе. Парамахамса Вішвананда.